Про те, що найближчим часом буде відбуватися у Сполучених Штатах Америки, а там що? Там вибори. До виборів президента залишилося всього-навсього 4 дні. Інтрига загострюється, адже обидва кандидати йдуть майже в рівень у ключових штатах. І за даними видання Reuters, Камала Гарріс втратила перевагу над Дональдом Трампом.
Ну, власне, більш докладно про ситуацію у Сполучених Штатах далі говоритимемо у нашому ефірі. Тарас Семенюк, журналіст-міжнародник, доєднується до розмови. Пане Тарасе, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Тарасе, якби вам зараз запропонували побитися об заклад, хто переможе на президентських виборах у Штатах, чи ризикнули б ви? Я до того, що чи досі настільки непередбачуваний, а можливо для вас вже й передбачуваний цей результат? Поділіться, будь ласка.
Ну, насправді немає передбаченого результату, все залежить від справжнього дня голосування. Очевидно, все вирішиться в день голосування. Ну і настільки немає великого розриву між двома кандидатами, що складно спрогнозувати. Були цікаві тенденції саме цих виборів, адже ті групи, які, наприклад, голосували раніше за Джо Байдена на попередніх виборах, сьогодні голосують за Дональда Трампа. Ну, то віддають йому свою перевагу, як, наприклад, іспанська спільнота, так? Тобто іспанці, які раніше начебто підтримували Байдена і виступали проти так званої стіни, яку Трамп обіцяв побудувати ще раніше, зараз вони підтримують Дональда Трампа. Також арабська спільнота, яка в певній мірі підтримувала Джо Байдена, зараз вона на стороні Дональда Трампа, адже він обіцяє завершити війну між Ізраїлем та Палестиною. Ну, тобто Трамп там, де є конфлікти, там, де є війна, він ретранслює абсолютно інколи популістичні обіцянки, але це, як кажуть, добре лягає у вуха виборців, і вони стають на його сторону. Наприклад, якщо брати по віковому цензу, літні старші люди, там, наприклад, 50+, вони голосують за Трампа, так? Натомість молодь, вона віддає перевазі, особливо жінки, дівчата віддають перевазі Камали Харріс. Чоловіки тієї ж самої вікової категорії, я вже завершую, натомість більше симпатизують Дональду Трампу. Тобто настільки все складно і настільки все змішано між віковими категоріями, що реально складно передбачити, хто переможе.
Пане Тарасе, от ви зазначаєте, що від Дональда Трампа часто лунають такі заяви, так, які, боже, перепрошую, я забула це слово наразі, популістичні, перепрошую, популістичні заяви наразі лунають від Трампа, але неодноразово підраховували також і журналісти, ще коли, до речі, Трамп був президентом, що він величезну кількість неправдивої інформації транслює через свої тези, через свої заяви. Невже це не турбує його виборців потенційних?
Ви знаєте, є комунікація перед виборами, є комунікація після виборів. Тобто до виборів люди, кандидати обіцяють золоті гори, обіцяють вирішення проблем вже й одразу, вміло маніпулюють та оперують страхами виборців, пропонуючи їм рішення швидкі, миттєві, які би зняли ось це відчуття страху. Такий випадок, наприклад, стався з праворадикалами в Німеччині, та, тобто які останнім часом на виборах в регіональних спільнотах, в регіональних комунах вони перемагають. Тобто там, де оперують страхом, зокрема можливістю війни або загостренням війни, тоді люди роблять ставку саме на популістів. Тому виборці не задумуються. Я вам хочу ще інший секрет відкрити. 95% виборців, і це не тільки в Україні, але й було роками, це і в Сполучених Штатах Америки, голосують емоціями, а не головою. Тобто голосувати головою – це означає критично ставитися до кожного кандидата і обирати, і співставляти те, що він обіцяє, те, що було зроблено в минулому, або наскільки реально реалізувати те, що обіцяє кандидат. Натомість виборці не задаються такою складністю, а вони більше апелюють до емоцій. Тому вся президентська кампанія в Сполучених Штатах Америки <clears throat> і всі бюджети, які збираються на реалізацію цієї кампанії обох кандидатів, скерована саме на розбурхання емоцій. Хто, як то кажуть, хто перший в кого себе закохає, відповідно, він має всі шанси перемогти. Тому я думаю, що, відповідаючи на ваше питання, виборці не задумуються про наслідки, тому що вони хочуть рішення вже й одразу, а це є характеристика емоційної складової нашої такої цікавої людської природи.
Пане Тарасе, у нас 30 секунд буквально залишається. Низка провідних ЗМІ. Серед них і Вашингтон Пост відмовилися висловлювати підтримку котромусь із кандидатів, хоча зазвичай вони робили це напередодні виборів. Що змусило відмовитися від традиції? І чи погоджуєтеся ви з тим, що мільярдери-власники цих ЗМІ, вони бояться стати ворогами для Трампа таким чином?
Цілком правильно, і через те, що почав падати рейтинг Камали Харріс, тому що Вашингтон Пост був завжди підтримував демократів. Так і зараз складається таке враження, що Камала Харріс почала десь втрачати, і Трамп почав рости. Очевидно, бізнесмен Безос, який є власником Вашингтон Пост, він себе страхує. Страхує, займаючи більш нейтральну позицію. Трампу цього абсолютно достатньо.
Почула вас, пане Тарасе, я дуже дякую за те, що ви вранці знайшли час, аби до нашого ефіру доєднатися.
Дякую вам.
Тарас Семенюк, журналіст міжнародник, був з нами на зв'язку. Говорили про прийдешні вибори президента у Сполучених Штатів Америки. Залишається 4 дні, і ситуація тільки загострюється.